Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі зміни для українців у Польщі. Президент підписав продовження спецзакону. З'явилася нова карта побиту на три роки. Але є й неприємні новини. Обмеження в медицині, допомозі вісімсот плюс і навіть посилення правил отримання польського громадянства. Що ж нового ухвалили польська влада і як це вплине на українців? Давайте розберемося крок за кроком. Отже, почнемо з головного. Польща офіційно продовжила дію спецзакону для українців до четвертого березня двадцять шостого року. Це означає, що всі українці, які перебувають на підставі тимчасового захисту, можуть залишатися легально. Але президент Польщі Кароль Навроцький чітко заявив, це останнє продовження, нових спецумов більше не буде. Пояснення, тобто після цієї дати українці мають розраховувати на стандартні процедури, як і інші іноземці. Фактично, Польща каже, ми дали вам час, тепер самі подбайте про легалізацію. Тепер найцікавіше. Попередня поправка до закону ввела новий додатковий шлях для легалізації – карта побиту на три роки, яку називають CUKR. Що потрібно для цієї карти? Ви мали статус У К Р станом на четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року і проживали в Польщі безперервно щонайменше триста шістдесят п'ять днів. Якщо ці умови виконані, ви можете отримати карту. У документі буде позначка «Раніше мав тимчасовий захист». Але дуже важливо, ці зміни набудуть чинності тільки після офіційного оголошення в Монітор польським міністром внутрішніх справ. Тобто поки що це правило прийняте, але реально воно почне працювати тільки з дати публікації. Що це означає для вас? Пильнуйте за оголошенням в Монітор польський. Готуйте документи заздалегідь. Не чекайте останнього дня, бо подати заявку треба до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. І ще один важливий момент. Якщо ви подаєте документи на карту побиту, ви автоматично залишаєтеся в Польщі легально до моменту рішення, навіть якщо воно буде через рік чи два. Ну а перевірити, за скільки часу ви можете отримати карту побиту на інших підставах і саме з нашим супроводом, ви можете, пройшовши тест за посиланням в описі. Тепер про гроші. Допомога вісімсот плюс тепер доступна не для всіх українських сімей, а тільки для тих, де батьки офіційно працюють в Польщі, діти ходять до польських шкіл, родина має доходи не менше п'ятдесяти відсотків мінімальної зарплати. Крім того, обов'язковий номер песель. ЗУС тепер щомісяця перевірятиме, чи ви дійсно працюєте і дійсно перебуваєте в Польщі. Тобто, працюєш на чорну, без контракту, допомогу заберуть. Це чіткий сигнал від влади. Або інтегруйся в систему, або не розраховуй на підтримку.
Ще одна новина – медицина. Відтепер українці без страхування мають обмежений доступ до медпослуг. Що саме забрали? Безкоштовні санаторії та реабілітації, стоматологічне лікування з відшкодуванням, програми ліків, трансплантації, протези, операції на катаракті. Тобто залишають тільки базове лікування, а складні чи дорогі процедури тепер самі за свій кошт. Водночас, якщо у вас уже триває лікування, його завершать, але нові випадки під ці пільги більше не підлягають. Міністерство охорони здоров'я каже, що завдяки цим змінам Польща заощадить майже тридцять мільйонів злотих до березня. Ще кілька моментів. Обмежується проживання українців в колективних центрах, тобто не можна буде довго сидіти в гуртожитках за державний рахунок. Крім того, тепер жорсткіші правила для отримання посвідки на проживання. Якщо виявлять підроблені документи або фіктивні шлюби, такі посвідки скасовуватимуться. Уряд дає більше інструментів міністерствам, щоб перевірити документи і обмінюватися інформацією. Ще одна велика новина – це громадянство. Президент подав до Сейму законопроєкт, який продовжує мінімальний термін проживання для отримання польського паспорта з трьох до десяти років. Чому? У пояснювальній записці йдеться нинішні три роки. Це один із найкоротших термінів у Є С. Для прикладу, Італія десять років, Іспанія десять, Австрія десять, Німеччина від трьох до п'яти, залежно від інтеграції. Польща каже, треба більше часу, щоб іноземці реально інтегрувалися, вивчили мову, культуру і стали частиною суспільства. Тобто отримати громадянство стане складніше. Тепер про настрої самих українців є свіжі дослідження. Більшість українців у Польщі не планують залишатися назавжди. Цифри такі: лише тринадцять відсотків готові жити тут постійно, вісімнадцять відсотків хочуть повернутися в Україну. Решта вагаються і дивляться, як складеться ситуація. Основні причини – соціальна ізоляція, упереджене ставлення, відсутність інтеграції. Економісти вже б'ють на сполох. Якщо українці масово виїдуть, у Польщі буде дефіцит робочої сили в будівництві, в транспорті, в сільському господарстві і промисловості. Це призведе до зростання цін і проблем у бюджеті. Давайте підсумуємо. Перебування українців продовжили до березня дві тисячі двадцять шостого року. Але це останній раз. З'явилася нова карта побиту «CUKR» на три роки, але вона почне діяти тільки після публікації в «Монітор Польський». Допомогу вісімсот плюс урізали тільки для тих, хто працює і інтегрується. Медицина тепер обмежена, дорогих процедур безкоштовно більше не буде. З громадянством стане складніше, відтепер десять років проживання. Українці не поспішають залишатися в Польщі назавжди, що може стати проблемою для польської економіки. Тобто, друзі, зараз дуже важливо не чекати, а готувати документи, бо після березня двадцять шостого року автоматом ніхто вас не залишить.
Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, цей розбір допоможе вам розібратися в складних новинах. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці зміни. Чи залишитеся в Польщі, чи плануєте їхати далі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові пояснення. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.